Поновлювати, поглиблювати та навіть починати з нуля – головне бажання, вважають слухачі університету третього віку, які обрали напрямок вивчення англійської та німецької мови. Крім знань, що отримують, не менш важливим є спілкування, атмосфера, діляться поважні студенти.
Заняття почалися почти з нуля, повторяємо алфавіт, повторяємо слова, які знали. Доступно, просто і легко, все нормально.
Атмосфера дуже позитивна, дуже все з нуля. Алфавіт вчимо. У мене в самої рівень знань нульовий, але все прекрасно, все чудово.
Дуже цікаво ходити на заняття.
І запрошуємо всіх.
Запрошуємо всіх.
Дуже приємно, коли є можливість поділитися один з одним методикою вивчення того самого алфавіту. Я, наприклад, вчила за допомогою співу, і було легше набагато.
В школі яку мову вчили?
Німецьку. Зараз вивчаю англійську, перший раз чула. І дуже хочеться знати. Викладач супер, скажімо так. Ну, на німецьку також хожу. Там же я трошки краще себе почуваю.
Значить, Генрі Форд сказав, той старий, хто все життя, не дивлячись, скільки йому років, 10, 20, 80, хто все життя не вчиться. А вчиться для чого? Для того, щоб піднімати собі свою людську гідність і знати, для чого він в цьому світі.
Згадуємо дитинство, уроки англійської мови, вчителів, і все це згадується, все це оживає. І молодієш від цього.
Вдома не сидіти і пам'ять розвивалася, бо забуваються слова, хоч і вчила їх вчила, але все одно вже забувається. Думаю, треба розвивати пам'ять.
Я ходжу сюди, тому що мені дуже цікаво. От, я люблю мови. От, тому закликаю всіх небайдужих іти і вчитись.
Хочу не залежати від дітей, коли буду мандрувати по англійськомовним містам, і самі <laughs> розбиратись, і читати, і координувати свої дії, і спілкуватися, і бути незалежною завдяки знанню англійської мови, яку вивчала, але потребую підтримки.
Досить багато важить у навчанні авторитет викладача. Нагадаємо, в університеті усі викладачі працюють на волонтерських засадах. Іноземці обожнюють свого наставника, довіряють у всьому. Петро Бражук волонтерить в університеті з початку його заснування.
Так, нарешті ми відновили роботу нашого університету третього віку. Я цьому дуже щиро радий.
Скажу так, я двійок не ставлю. Всіх запрошую до себе на заняття, буду дуже радий з вами працювати. Починаємо ми з основ, потихеньку, не спішимо. Основи читання, письма. Будемо працювати над збагаченням нашого словникового запасу. Щиро буду всім вдячний, якщо ви будете працювати з нами. Чекаю всіх. Заняття з англійської мови ми проводимо щовівторка о 10:30, а заняття з німецької мови проводимо щоп'ятниці о 10:30. В кабінеті громадських ініціатив, або, як він називається, кабінет славучанина.
Про роботу інших напрямків університету розповімо у наступних матеріалах.